Отже, з дві тисячі другого року американський холостяк існує уже двадцять років. Перші двадцять п'ять сезонів шоу вів Кріс Харрісон. Від холостяка народилося багато додаткових проєктів, спін-оффів, як їх називають. Це і холостячка, холостяк у раю, холостяк після раю, холостяк зимові ігри, холостяк літні ігри, холостяк презентує «Слухай своє серце» та багато інших похідних шоу. Це мої оригінальні переклади назв деяких із них. The Bachelorette, Bachelor Pad, Bachelor in Paradise, Bachelor in Paradise After Paradise, The Bachelor Winter Games, The Bachelor Presents Listen to Your Heart, The Bachelor The Greatest Season Ever and The Bachelor Summer Games. Із назв видно, де відбуваються події телепередачі. Літом, взимку, де серед зимових краєвидів, де на узбережжі. Холостяк взагалі славиться своїми красивими подорожами, адже як може бути романтика без красивих романтичних місць? Це і Франція, і Мальдіви зі Шрі-Ланкою, Єгипет на крайній випадок. Навіть український холостяк побував в цих місцях. Хочу зазначити, що перші сезони, звичайно, були щедріші на поїздки, і більшу кількість дівчат з собою брали у подорожі, а не лише фіналісток. Складається враження, що бюджет українського проєкту з кожним роком все згасає і згасає.
Я не против.
Что ты потом будешь делать с сумасшедшим? Человек, который тебе безумно-безумно приятен и которого, к которому есть чувства, то это усиливается миллион раз.
В кожному випуску головний герой зустрічається з однією або відразу декількома дівчатами. Ці побачення проходять в різних місцях – у ресторані, у басейні, на кораблі, на віллі і так далі. Під час зустрічей дівчата повинні сподобатися холостяку, щоб зацікавити його і позбутися конкурента. Кількість претенденток зменшується з кожним випуском. Холостяк сам вирішує, кого залишити і з ким би він хотів би познайомитися ближче. У фіналі залишаються лише дві дівчини. Після їхнього знайомства з батьками холостяка герой робить свій вибір у шоу, пропонує одній із них руку і серце.